Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
І минула ніч вона обернулася трагедією, бо у Києві на блокпосту збили військового. За попередніми даними, причиною дорожньо-транспортної пригоди стали погані, погані погодні умови. Повідомили про це в Нацполіції. Від отриманих травм потерпілий помер. Розпочато кримінальне провадження.
І зараз з нами на зв'язку Юлія Гірдвіліс, начальниця відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Києві, капітан поліції. Пані Юлію, вітаємо вас. Пані Юлія, ви з нами?
Так, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пані Юлія, якщо можна, подробиці трагедії, що відомо станом на зараз?
Так, власне, ця смертельна автопригода сталася на автодорозі М нуль один близько пів першої ночі. Як нам стало попередньо відомо, водій автомобіля «Хонда» рухався по автодорозі М нуль один в напрямку Броварського проспекту у другій смузі для руху з наявних трьох. В умовах туману водій, як ми розуміємо, невчасно побачив перед собою вантажний автомобіль, який рухався також в попутному напрямку, скоїв зіткнення і виїхав на крайню праву смугу, де у той час якраз військовослужбовець на блокпосту ніс службу. На жаль, військовий тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження від отриманих травм загинув на місці. Керманича автомобіля «Хонда» слідчі затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України і, відповідно, перевірили його на стан алкогольного сп'яніння. На момент скоєння дорожньо-транспортної пригоди водій перебував у тверезому стані, як показав прилад Драгер. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами, що призвело до загибелі особи. Тобто водію загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати автомобілем на строк до трьох років або без такого.
Пані Юлія, а дозвольте уточнити, водій, який скоїв наїзд, він рухався в комендантську годину чи це було до комендантської години?
Нам, за нашою інформацією, ця подія сталася близько нуль нуль тридцять, тобто водій вже рухався саме півгодини, як розпочалася комендантська година.
А чи відомо вам, він мав право на пересування в цей час, тому що діє комендантська година в Київській області до п'ятої години ранку?
Наскільки ми розуміємо, що е, швидше за все він намагався встигнути до нуль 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 е, заїхати до Києва, і це, на жаль, не, не вдалося. І поспішаючи, і в умовах туману, ось маємо, на жаль, такі трагічні наслідки. За нам немає такої інформації про те, що мав він перепустку, тобто це цивільна особа.
Угу. Можливо, я пропустив, водія затримано, пані Юлія?
Перепрошую.
Чи затримано водія? Можливо, я пропустив, ви говорили, про всяк випадок уточнюю.
Так, так, так. Я, я повідомила, що слідчі затримали водія у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Буде вирішуватися питання щодо повідомлення про підозру та о, подальшому а, обрання запобіжного заходу.
Пані Юлія, і ще одне уточнення. Станом на зараз відомо про одного загиблого. Як правило, на блокпостах чергують кілька військових. Решта не постраждали?
У нас немає так інформації більше про потерпілих.
Пані Юлія, ми дякуємо вам за те, що ви вийшли на прямий зв'язок і розказали про цю трагічну ситуацію.
Дякуємо.
Нагадаємо, це була Юлія Гірдвіліс, начальниця відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Київській обла... у Києві, і вона є капітаном поліції.